У Кременчуці адвоката підозрюють у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Він допомагав мобілізованим втекти від Т Ц К та ухилятися від військової служби. Як повідомила речниця С Б У у Полтавській області Інна Усова, у червні цього року фігурант завадив доставленню до навчального центру військової частини трьох чоловіків, які пройшли В Л К і були визнані придатними до служби. За сприяння цього адвоката вони залишили авто, у якому їхали, та станом на сьогодні не з'явилися до місця проходження служби. А у листопаді підозрюваний із метою недопущення перевірки військово-облікових документів у громадянина провів його у приміщення місцевого суду. Застосовуючи силу, він блокував доступ усередину будівлі військовослужбовців районного Т Ц К та поліцейських.
Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби. Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в Т Ц К та С П для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.